Дякуємо, колеги.
Опалювальний сезон вже скоро.
Ну а поки вас зігріють пекучі ньюс.
Сьогодні у випуску.
Осінь прийшла, починає пахнути Арестовичем.
О, мамма мія! Або враження італійців від зустрічі з мером Києва.
Не Білорусь, а Білоруська Народна Республіка.
На ринок виходить новий білоруський смартфон «Айпотейто». З вами Володимир Остапчук.
І пекуча Ірина Сопонар. Арестович наш не президент.
Черговий удар нижче поясу США. Викидень українського суспільства Олексій Арестович передумав балотуватися в президенти України.
Який все ж таки Арестович молодець. Людина виїхала з країни, а й досі заспокоює українців.
Не побачити нам першого президента в гавайській сорочці. А чого передумав?
Каже, що не хоче рятувати народ проти його волі.
Це якраз той випадок, коли можна собі на аватарку ставити плашку зі словом «дякую».
Ех, втратили такого кандидата.
Чи кандидатку.
Всіх чоловіків на світі я зведу з розуму, в тому числі і тебе. Віталій Кличко зустрівся з італійцями. І це не тому, що він розмовляв з телевізором, коли дивився «Хрещеного батька».
Мер столиці обговорив з італійськими парламентарями ситуацію в Україні та Києві.
На цьому фото Віталій намагається зрозуміти, хто з цих людей Дольче, а хто Габана.
Як бачимо, італійців приїхало дуже багато. На випадок, щоб хоч хтось зрозумів, що розповідає та питає Віталій.
А дивних запитань від мера могло прозвучати безліч. Наприклад, чи ви не ті самі італійці, що мали пригоди в Росії?
А чому ніяк не добудують Колізей?
А де Челентано? А суперкар – це Феррарі чи дуже сильна ворона?
Взагалі-то правильний хід для Кличка – працювати з країнами, де можна спілкуватися жестами. І словами типу «О», «А», «Е».
E direttore Києва Віталій Кличко комменте. Мост устал.
Можна скільки завгодно сміятися з Віталія Володимировича, але, як на мене, це дуже правильна зустріч. Київ уже давно нагадує Італію.
Подол після дощів – це те саме, що Венеція.
Недобудови на Осокорках – типовий колізей.
Водогін на Оболоні – це римські акведуки.
А столичні маршрутки – це справжні колісниці.
Кохам то чорнобриві, но не з москаліні, Форца Україна!
До речі, делегація приїхала без Джорджі Мелоні. Главу уряду пошкодували, бо якби почав говорити Кличко, її очі стали б ще більшими.
Цей день настав. Ми розповідаємо, звідки готується напад на Білорусь, і вже готові показати 4 позиції.
Так, нардеп Олег Дунда вважає, що війну потрібно переносити і на територію другої Росії, тобто Білорусі.
Абсолютно важливо переносити війну не лише на територію Брянської, Курської і в Білорусь.
Думаю, після цієї новини Лукашенко сказав водієві про всяк випадок прогрівати трактор.
Це буде вперше в світі, коли українську армію будуть зупиняти криками «Ну куди по копаному?».
Перейшовши кордон з Білоруссю, ЗСУ одразу чекатиме в'язка оборона бульбармії.
А в'язка, бо у вигляді величезного рову, залитого найкращою в світі згущенкою.
Тож нашим бійцям одразу прийдеться дуже солодко.
Далі бульбійці підуть у штикову контратаку,
І щоправда, не зі штиковими гвинтівками, а зі штиковими лопатами, якими армія Білорусі нещодавно копала врожай картоплі.
а далі піде бронесільгосптехніка.
А саме БТР – бронетрактороспортер.
Ти подивись на цю скотину, вона ж вся об***на.
В принципі, сам нардеп Дунда і може першим піти в атаку.
Уперед, наш тигре!
З чим-чим, а з комунікацією в білоруській армії скоро точно буде не дуже.
Тому що Лукашенко заявив про створення білоруського смартфону.
Це сказала людина, яка сама навіть у гелікоптері користується тільки таким телефоном.
Створенням білоруського смартфона Олександр Григорович Жовс сам собі довів, що він дурень.
Бо кілька років тому він особисто заявляв, що всі розумні люди користуються кнопковими телефонами.
В бульбофоні вихідні дзвінки будуть безкоштовні, а вхідні
Скільки тобі не жалко?
Мінус цього смартфону – він завжди знаходиться в диктаторському режимі.
Найголовніше, що по ньому можна зателефонувати в інтернет-магазин і вже там купити в них нормальний телефон.
Ну що, не чуєш мене?
Це всі новини на сьогодні.
Побачимось завтра.